Вітаю всіх! Мій сьогоднішній допис можна назвати знайомством з уколами краси або руйнуванням міфів. Він більшою мірою для тих, хто ще їх боїться або в роздумах, але я впевнена, цікаво послухати буде кожній. Отже, у сучасному світі, інтернеті, рекламі, у блогерів всюди ми бачимо, чуємо про косметичні процедури, їх різновиди, бачимо результати. Але як же зрозуміти, яка процедура потрібна, та головне, як не нашкодити собі? Бо, звичайно, ніхто не хоче качині губи, гіалуронові вуса та щоб ботокс кудись мігрував. А залежність, а якщо потім стане потрібно постійно щось колоти, бо вже не буде як колись, що робити тоді? Отже, сьогодні я хочу розповісти про наявні ін'єкції краси та розвінчати міфи. Сучасні досягнення косметології та естетичної медицини дозволяють усувати різні недоліки шкіри та зберігати натуральну красу та молодість. Правильний догляд ззовні, крем, маска, пілінг безумовно важливі, але багато проблем неможливо вирішити, якщо впливати лише на поверхню шкіри. Тому особливу популярність мають уколи краси – біоревіталізація, мезотерапія, контурна пластика. Суть цих процедур полягає в доставленні активних компонентів у глибокі шари шкіри, де їхня дія буде найбільш ефективною. Так досягається тривалий і виражений результат. Уколи краси є безпечними для здоров'я, якщо дотримуватися всіх рекомендацій з підготовки організму до процедури та догляду за шкірою в період відновлення, а також, звичайно, використовувати якісні та сертифіковані препарати. Про це все я розповідатиму вам далі у своїх дописах. А зараз коротко про основні види косметологічних ін'єкцій. Перше. Процедури для якості шкіри. Мезотерапія, біоревіталізація, біорепарація шкіри. Їх розрізняють залежно від складу лікарського препарату та техніки його введення. Друге. Процедури для корекції та відновлення природного об'єму обличчя. Контурна пластика проводиться за допомогою введення філерів на основі гіалуронової кислоти, гідроксиапатиту кальцію або полімолочної кислоти у різні шари шкіри. Контурна пластика обличчя включає процедури корекції контуру та об'єму губ, моделювання вилиць, підборіддя, носа, відновлення живого каркасу обличчя. Третє. Процедура для профілактики та лікування мімічних зморшок, ботулінотерапія. Вона передбачає введення під шкіру спеціального препарату ботулотоксину, токсину ботулізму шляхом ін'єкцій. Застосування таких уколів призводить до тимчасового розслаблення м'язів обличчя, що допомагає розгладити наявні зморшки та профілактувати їх.
А тепер про міфи. Міф номер 1. Найстрашніший міф – це міф про залежність від ін'єкцій краси. Варто тільки почати їх робити, то треба буде щороку повторювати, інакше обличчя перетвориться на подобу печеного яблука. Основним компонентом більшості препаратів, призначених для мезотерапії, біоревіталізації, біорепарації та контурної пластики, є гіалуронова кислота. Гіалуронова кислота – це природний компонент структури сполучної тканин шкіри, що забезпечує її зволоження. З віком її кількість має тенденцію до зменшення. Біоревіталізація за допомогою ін'єкції гіалуронової кислоти зволожує суху шкіру, запобігає появі зморшок та зупиняє процеси старіння. Без неї вони просто йдуть своїм звичайним шляхом. Після того, як дія препарату закінчується, шкіра залишається в попередньому стані, а не одразу зморщується. Міф номер 2. Якщо результат терапії не сподобався, нічого зробити вже не можна. Гіалуронова кислота постійно розщеплюється ферментом гіалуронідазою і знову синтезується в організмі. Це призводить до необхідності повторювати процедури через певний проміжок часу. Ін'єкції краси, що дають постійний ефект, наприклад, введення гелів на основі силікону, заборонені в Європі та США. Вони і справді можуть призвести до тяжких та часто незворотніх наслідків. Якщо ж результат контурної пластики препаратами на основі гіалуронової кислоти не сподобався, його можна скоригувати, розчинивши введений філер. Міф номер 3. Після закінчення дії ботоксу в лобовій зоні брови повіки спустяться вниз. Неправда. Ботулотоксин приблизно на півроку фіксує м'язи в нерухомому положенні, тим часом даючи їм можливість відпочити. За цей час мімічні зморшки зможуть розгладитися, а завдяки ослабленню м'язової пам'яті шкідливі звички типу зрушення брів буде легше контролювати. Міф номер 4. Це неприродньо, одразу помітно, що обличчям працював косметолог. Мета кожного фахівця, що себе поважає, природний результат, омолоджений вигляд, здорова шкіра, пропорційні риси обличчя. В арсеналі лікарів-косметологів є безліч методик і препаратів, що дозволяють досягти максимально натурального ефекту. Головне – відчувати грань і не перестаратися. Тому грамотний фахівець ін'єкційних методик – це не тільки лікар, а ще й трохи художник. Міф номер 5. Ін'єкції – це дуже боляче. Більшість процедур, як правило, не викликають значних больових відчуттів. При проведенні більш болючих маніпуляцій використовуються спеціальні анестетики. Дівчата, як вам цей допис? Стало зрозуміліше щодо уколів краси? А які ваші найбільші страхи перед ін'єкційними процедурами? Тиждень за тижнем я проведу вас детальніше у цей світ, розбираючи тему за темою, сподіваючись, мій досвід стане вам справжнім компасом, лупою та знеболюючим на цьому шляху. Чекаю вас у коментарях. З вами була Дар'я Курілова.